Хто не байдуже до своєї долі, ви є, творіть свою долю. О четвертій годині дня. О четвертій годині дня сьогодні для районної адміністрації на площі збираємося. О четвертій годині дня сьогодні на площі збираємося, створимо своє майбутнє.
І щоб нас убивали, калічили, платили мільйони, да?
Слава Україні!
І слава! На западній на коліна вставали, блін, начальники.
Я сам з Західної України. Я сам з Західної України.
То де ж ти раніше був, якщо ти з Західної України?
І, і мої, і мої племінники там теж.
Да-да-да, розкажеш тепер.
Шановні присутні, е, о першій, о першій годині до мене підійшли представники Народного віче.
А вони тітушкам будуть мільйони платити, а нас будуть убивати, калічити. Мільйони, мільйони!
А возив же. О першій,
Зеків випускай всюди, всі, всі знають, там убили ті, всі знають.
о першій, о першій годині дня до мене прийшли представники Народного віча Богуславщини. Чоловік десь більше десяти. З мене сказали вимоги. Подавайте заяву про е, звільнення.
То треба було трошки раніше, як в больницю лягав.
Про звільнення. Я старався доказати, що після вчорашнього числа, після вчорашнього числа, я, мене призначав президент. Після вчорашнього числа в мене немає президента тут. Знаєте, це моя, це моя особиста. Я вчора подав...
Вже три місяці, як його нема.
А ті, що поклонники, що їм?
Значить, шановні присутні, шановні присутні, я написав заяву на Народне віче.
Скільки людей померло?
Мені сказали ні. Ні, пиши на президента. Я прошу, я зачитую свою заяву. Президенту України Януковичу, голови Богуславської райдержадміністрації, заява з метою дотримання миру і спокою в Богуславському районі, недопущення протистояння, прошу вас звільнити мене із займаної посади з передачі моїх повноважень представникам легітимної створеної нової гілки влади в районі. Підпис легітимно створеної. Підпис двадцять першого міста Богуслав. Другу заяву. Друга заява. Значить, голові Богуславської районної держадміністрації Дубасу. Дубасу. Від першого заступника, від першого заступника Резніченка. Прошу звільнити мене із займаної посади за власним бажанням з двадцять першого.
Та хай він сам зачитає, що немає язика чи що?
Я кому, кому віддати ці заяви?
На гробки положи! Оті, що, блін, поховані, на, на, гро- на гробки.
Шановні, Я вам всім дякую за, за ті чотири роки, які працював. У мене тут в районі я нічого преступного не зробив. Значить, я нічого преступного не зробив. Хорошо, я готов, я готов, я готов за все відповідати. Я готов за все відповідати. Якщо до мене є питання, пожалуйста. Ну я от передаю ці заяви і е, прошу його
Висотенко і Кипиченко. Тихо, тихо. Кипиченко написав заяву ще вчора на звільнення. Її підписали. Звісно, хай вийде. Висотенка треба.
У нас остався Висотенко, Салата, керівник апарату Р Д А Новосвітній, все стоїть. Прошу, Олександр Васильович.
Шановна громада, ви просите що? Відставку, відставку всієї вертикалі влади.
Так як на
Шановна громада, відставку голови адміністрації та його заступників, правильно зрозуміли? І також відставка голови районної ради.
Його заступника. А мільйони бандитам будуть платити, да, щоб
Заступники з гуманітарних питань.
Я керівник апарату районної державної адміністрації. Значить, по законодавству, по законодавству я пишу Заяву голові районної державної адміністрації.
керують.
Ну хто буде призна... новопризначений, він захоче робити з таким керівником апарату, як я. Е, буду я робити, не захочу, я напишу заяву. Все, зараз я заяву писати не буду. Я зараз заяву писати не буду.
Писав заяви, нікого не
Ви, ви ж зрозумієте, люди добрі. Роботи вже далі, ну, ні я, ні мої заступники, ну як, ні, як, ніякого морального права не мають
Хто поїдете на родину?
От, але, але що далі? Скажіть, скажіть, що далі робити? Скажіть.
Ви останетеся в нас чи поїдете додому? Чемодани на почали оставити нам, чи заберете з собою?
Шановна громада, я прошу вашої уваги. Новосвітній показав свою позицію. І зараз ми попросимо, хай голова адміністрації просто своїм розпорядженням звільнить його з займаної посади.
Хто за? Хто за?
Які захвачені незаконним путем.
Усі, усі хай звільняє, поки він ще.
А тепер давайте послухаємо ще Салату Олександра Петровича. Прошу, Олександр Петрович.
Я заступник голови Салата Олександр Петрович, заступник з гуманітарних питань.
Покажіть свою роботу, що ви зробили в районі.
Що вас саме цікавить?
Все цікаве. Ми можемо сказати, що ми за сорок років зробили у Богуславі. Відставка, все, відставка!
Шановні,
Відставка!
Сказати можна? Сказати можна? Нема питання, напишу заяву.
Нашим дітям робочі місця.
То вислухайте, а тоді вийдеш ти скажеш.
То що, прийдуть нові люди і будуть керувати.
Ну ти вислухай. Ти вислухай. Ми їх відправимо, вони портфелі поїхали. Хто завтра буде керувати?
Хай.
Громадо, громадо, ніхто з них не поїде, вони будуть виконувачами обов'язків. Вони будуть далі продовжувати керувати нашим районом. Але...
Які сьогодні йшли пішки, некоторі, що приїхали.
Виконувати обов'язки, поки не
То побачимо, куди вони поїдуть.
Я що говорю, не так? Так, так. Поки, поки вони ще в рулях. У нас є до їх ще
Та який руль уже, який вже руль? Вже все отрулили, вже
Хай забирають його з собою.
Громада, зробіть коридор, до нас ідуть.
Коридор ганьби! Зробіть коридор ганьби!
Оці люди, які стоять за моєю спиною, сьогодні вернулися з Межигір'я. Зараз, ось старший був Олександр Іванович Чайка. Значить, злочинних наказів ніяких вони не виконували, зброєю вони не їздили, нікого не вбивали.
А майно хто грузив? Ну вони ж два вагони огружали. Помагали уїхати.
Чайка, синів немає! Чайка, є сини в тебе! Афгани!
Шановні громадяни.
Сини є, афгани!
Полководець! Один дітей, ваші дітей! Бойовий командир!
Нехороша людина!
Жодного доказу того, що вони виконували накази і вбивали людей, немає.
Шановна громада, я прошу вибачення, послухайте хвилинку уваги. Давайте начнемо з того. Я оцій людині тільки що там на трасі доказував, я, яка в нас брехлива міліція. Перша брехня – заява нашого начальника Горовенка про те, що не буде відправлятися люди на Межигір'я. На слідуючий ранок той же слово офіцера людина давала. На слідуючий ранок було от відправлено на Межигір'я штат наших, вже не наших, я не вважаю їх нашими, працівників міліції на, е, на Межигір'я. Друга брехня. Те, що міліція вроді би поїхала здавати кров. Людина призналася, що вони були в Межигір'ї. Третя брехня. Те, що вони сьогодні, в нас була домовленість, була, що люди, одні працівники під'їдуть до ка пе пе, до пропускного пункту нашого, вийдуть, щоб їх побачили, сідають в автобус і їдуть сюди. Була домовленість. Ця домовленість була грубо нарушена. Вони посадили їх десь за шупами, шупами скору машину скорої допомоги. Машина скорої допомоги пролетіла кілометрів вісімдесят просто наш пункт, яку я особисто догнав, прикрив ворота тут. Ми витягли цих. Я не хочу сказати, бо я не знаю, який накази вони виконували. Оцих діток, бо це не, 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 не чоловіки ще, вони не, самі не розуміють, що вони зараз роблять. Е, з машини, при цьому один з них вдарив дівчинку нашу, де вона? Це, це була... Я пропоную, що, щоб кожен із тих шістьох чоловіків, які б'ють даже дівчат, написали зараз же заяву на, роз... на, на розчот за правоохоронних органів. Шановна громада! Шановна громада!
Хай всі, хто їздили на Межигір'я, всі, хай напишуть заяви, але першим повинен написати начальник Богуславського Р В Д, який дав слово.
І направив на людей. І одна людина не встигла втекти, роздавило голову йому КАМАЗом. Двоє були застрелені снайперами. Чоловік похилого віку, сімдесят п'ять років приблизно, дідові, застрелили. Застрелили молодого чоловіка тридцять п'ять років. Лежали вони вже там убиті. Стріляли снайпера, в серце і в селезенку били, в печінку стріляли. Дивилися, хто без бронежилета, лупили на повал. Коли мене доставили в шпиталь, три було, три було вже трупи. Внутрішні війська убили самі, своїх убили п'ятьох чоловік е, строкової служби. Ніби це майданівці вбили. Майданівці не стріляли, тому що нас охороняли, само, самооборона охороняла нас. Хлопці були із щитами, і з кийками, все. Вогнепальної зброї ні в кого не було.
Спокійно! Хто вдарив? Шановна громаду, прошу спокою!
Вонючий. Богуславський. Оцей же хата, та давай його сюди, хай привезуть.
Коли тут десять-двадцять чоловік тільки вийшло, і ми вигляділи як ідіоти. Правда ж? І ви і багато з вас сиділо собі тихо! І багато з вас сьогодні сиділо собі під телевізором і мовчали, правда? А сьогодні, коли вчора наших дітей ще добивали, теж сиділи тихо. Правда? А сьогодні, коли вже війська повністю належать опозиції, підпорядковані, бачите по телевізору, що случилося, сьогодні почали шашками махати. Я, як член штабу національного спротиву, говорю вам.
Що це не при чому?
Ні, я просто кажу, да, да, давайте не будемо робити розправу над тими дітьми, які в принципі підлеглі.
Давайте на два шашки.
Шановна громада, підтримуйте, підійдіть пару кроків назад, якщо ви хочете побачити.
Вийдуть всякі стоять, щоб люди.
Все, да, да. І зараз.
Відбуваються такі події. Вчора в день ми вийшли всі захищати наше місто, наших дітей, наших батьків. Я особисто з дванадцятої години дня і до сьогодні, до четвертої години простояла на отій барикаді заради своїх дітей, заради спокою свого міста. А громада, ще хвилинку уваги, будь ласка. Пробачте, вони останній раз. Ми їм не віримо.
Та кого, який останній раз? Хватить вже.
За начальника міліції міліції, що будуть тут проведені всі шість, яких ми питались задержати при в'їзді в райвідділ. Ну, за тих.